Біржові індекси дуже гарно відновлюються після падіння у березні-квітні. Більше того, вони впевнено йдуть в сторону оновлення історичних максимумів. Одночасно із цим Уолл-стріт дає позитивні очікування, преса також по великому рахунку підхоплює цей позитив, але такий позитив тільки на поверхні. Тому я пропоную глибше подивитися, що насправді відбувається під капотом, і поглянути за лаштунку красивого графіку S and P п'ятсот. Причому зробимо ми це з тієї сторони, куди більша частина інвесторів та аналітиків не хочуть заглядати. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу Capitalizator U A. Одразу до справи і почнемо із самих очевидних показників, а саме із відношення P на E, ну тобто відношення ціни до прибутку. Але якщо подивитися в суть показника, то він демонструє, скільки інвестори платять за кожен долар прибутку. На момент запису цей показник у S and P п'ятсот знаходився на рівні двадцять чотири цілих дві десятих, тобто на екстремально високому рівні, а в грудні двадцять четвертого року цей показник взагалі досягав значення у двадцять шість цілих сімдесят п'ять сотих, тобто це максимальне значення за більше ніж сто років. Тобто ринок екстремально переоцінений, а інвестори, які купують акції, явно переплачують за прибутки, які отримують компанії. Причому потрібно розуміти, що оцінка ринку рано чи пізно приходить у норму, і за рахунок цього ті інвестори, які брали акції по завищеним оцінкам, будуть мати або низьку дохідність, або взагалі отримують збитки. І це підтверджує статистика. На графіку ви бачите розкид даних по P на E для індексу S and P п'ятсот та як поводив себе індекс у наступні десять років після того чи іншого значення P на E. Саме головне у цьому графіку це те, що у цього відношення є пряма залежність, тобто дані не випадкові. А інший висновок полягає у тому, що при поточному рівні P на E у двадцять чотири цілих дві десятих середній очікуваний прибуток по індексу за наступні десять років буде складати три відсотки. А якщо відштовхуватися від нещодавнього пікового показника у двадцять шість цілих сімдесят п'ять сотих, то очікувана дохідність буде становити нуль відсотків. Тобто немає мови навіть про те, щоб перекрити інфляцію. А це значить, що буде втрата у реальній вартості активів. Так, можна спробувати вибрати сектора із низьким показником P на E, чи спробувати знаходити окремі, ну, недооцінені акції, але це все одно не має значення, бо коли весь ринок у вигляді біржових індексів буде повертатися до нормальної оцінки, то вниз підуть і дешеві сектори, і дешеві акції. Так, є захисні сектори економіки, але все одно це не найкраще рішення. Ще більш сильним показником за P на E є P на E Шиллера, чи як інакше його називають CAPE. Основна перевага цього індикатору – це те, що він згладжує тимчасові коливання прибутків, які іноді можуть бути досить великими і негативно впливати на результат аналізу. Інша сторона цього індикатору – це те, що він вираховується за десять років, в той час, коли звичайний P на E всього на рік. Тобто звичайний P на E є менш стабільним для довгострокового аналізу, ну, за винятком його екстремальних значень. І до того ж P на E Шиллера враховує у своїх значеннях інфляцію.
Отож, по поточним даним, P на E Шиллера має значення у тридцять шість цілих чотири сотих, тобто екстремально велике. Хоча це значення не є історично максимальним, ну, пік був на бульбашці доткомів на рівні сорок чотири цілих дві десятих, воно все одно є екстремально переоціненим і знаходиться на два з половиною стандартні відхилення вище від норми. Це надзвичайно багато. І згідно історичних розрахунків із тисяча вісімсот вісімдесят першого року, ну тобто за останні практично сто п'ятдесят років, при поточному рівні P на E Шиллера середньорічна очікувана дохідність на наступні десять років становить мінус дві цілих п'ять десятих відсотка. Нехай поточне значення ближче до нижньої границі діапазону, тобто варто очікувати приблизно нульову дохідність від ринку акцій у наступні десять років. Причому такий рівень екстремальних значень характерний не тільки по показнику ціни до прибутку, а практично по усім мультиплікаторам. Ось, наприклад, дані по показнику Price to Sales по індексу S and P п'ятсот, ну тобто відношення ціни до продажів, тобто скільки інвестор платить за кожен долар виторгу компанії. Тут теж бачимо переоцінку по даному мультиплікатору на рівні двох стандартних відхилень від середнього значення. По іншому показнику Price to Book Value, тобто відношення ціни акції до балансової вартості однієї акції, ну чи інакше скільки інвестор платить за один долар балансової вартості компанії. І по цьому показнику для індексу S and P п'ятсот також присутня екстремальна переоцінка, причому значення приблизно на рівні бульбашки доткомів двохтисячного року. Тобто по основним мультиплікаторам індексу S and P п'ятсот він не є просто переоціненим, він є екстремально переоціненим. Ще один вартий уваги показник, який оцінює ринок під іншим кутом, це індикатор Баффета, який показує відношення капіталізації фондового ринку до В В П С Ш А. Фактично він показує, наскільки дорогий ринок відносно економіки. І по поточним даним, фондовий ринок коштує вдвічі більше за В В П, що є екстремальним значенням і знаходиться на рівні двох стандартних відхилень, що є також в рамках історичних максимумів. До речі, є інвестори, які вважають цей індикатор застарілим, але судячи із результатів Баффета, який вважає цей індикатор одним із найкращих показників стану вартості ринку, цей індикатор прекрасно себе показує. А те, що Баффет один із найкращих активних інвесторів, думаю, сумнівів немає ні в кого. Так саме активних інвесторів, незважаючи на те, що він розказує в усіх інтерв'ю, щоб просто купували індекс S and P п'ятсот, він робить протилежне, він активно управляє портфелем свого фонду. Як підтвердження цього можна подивитися на його продажі за останній час та розмір готівки, обсяг якої склав майже триста п'ятдесят мільярдів доларів. А це складає більше третини усього його портфелю, і з кожним звітом кількість готівки збільшується. Це я не про те, що потрібно слідкувати за Баффетом, ні. Я про те, що він є активним інвестором. Хоча і до його дій можна придивлятися, в кінці кінців результати в нього надзвичайно позитивні. І перед тим, як перейти до наступного показника, запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню.
де я публікую тільки прикладну аналітику, актуальні дані, ділюся своїми ідеями та угодами і обговорюємо різноманітні інвестиційні питання. Отож, ще один цікавий, але нестандартний показник – це відношення індексу NASDAQ сто до грошової маси ем два. Тут взяв саме індекс NASDAQ сто, оскільки у ньому переважають технологічні компанії, які є на даний момент найбільш роздутими. І цей індикатор демонструє, що і по ньому ми знаходимося на історичних максимумах, які були у двохтисячному році на бульбашці доткомів. Тобто чітко видно, що ріст індексу екстремально випереджує навіть зростання грошової маси. Наступний показник – це наскільки тонкий ринок, тобто яка концентрація капіталу у найбільших десяти компаніях у порівнянні із усім індексом S and P п'ятсот. На даний момент найбільше десять компаній, що входять в індекс, володіють часткою приблизно у сорок відсотків від усієї капіталізації індексу. І це проблема, бо виходить, що індекс S and P п'ятсот – це фактично колос на глиняних ногах. Проблеми у кількох компаніях приведуть до знецінення усього ринку, причому із-за такої високої концентрації це буде і швидкий, і глибокий процес. Причина цьому, чому така висока концентрація, банальна. Це бульбашка пасивного інвестування, яка надула ці компанії і яка так само здує їх. Якщо порівняти історично, ну тобто в динаміці, то цей показник концентрації давно перевищив значення бульбашки доткомів, яка була другою за величиною бульбашкою в історії американського ринку. Можна взяти ще глибший графік, ну він трішки інакше демонструє концентрацію, але суть майже одинакова. І даний графік загалом демонструє, що стан концентрації ринку зараз навіть перевершив найбільшу бульбашку тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, яка передувала Великій депресії США. Причому ріст компанії йде не тільки від протоку капіталу у пасивні фонди, компанії також докладають чимало зусиль для зростання вартості своїх акцій. Компанії з індексу S and P п'ятсот регулярно проводять байбеки, ну тобто зворотні викупи своїх акцій з ринку, а це штовхає ціни на акції вверх, оскільки суми таких викупів доволі великі. Якщо взяти очікування на цей рік, то ми бачимо рекордну суму, яка перевищить один трильйон доларів. Це надзвичайно багато. Але проблема в тому, що компанії викуповують акції тільки тоді, коли у них є на це кошти, тобто є прибутки. Тобто, як показує графік, як тільки настають проблеми, зворотні викупи зупиняються. І більше того, коли у компанії справи дуже погано, то вони можуть навпаки почати випускати нові акції і продавати їх. Тобто зростання розмірів зворотніх викупів не те, щоб показувало перспективи зростання ринку, такий процес може свідчити про зворотнє, тобто про перегрітість ринку. Є ще простіші моделі, вони чисто технічні, але вони прекрасно працюють і з роками показали свою ефективність. Мова йде про індикатор повернення до середнього Mean Reversion. Його суть полягає у тому, що якщо щось зростає, особливо екстремально, то воно буде повертатись у своїй динаміці назад. І по цьому індикатору також присутня переоцінка. Графік, який ви бачите, має трішки запізнення, оскільки на поточний час відхилення по цьому індикатору становить приблизно два стандартних відхилення у сторону перегрітості. Але загалом він якісно демонструє, як працює повернення до середнього. Давайте перейдемо до іншого типу даних, а саме до настроїв інвесторів, ну, у різних вимірах. І почнемо із алокації інвестиційного капіталу у роздрібного інвестора.
І як видно по графіку, інвестори на п'ятдесят три відсотки своїх інвестицій знаходяться у акціях. Це екстремально високе значення і історичне максимальне за весь період досліджень. І, до речі, це значно вище за алокацію під час бульбашки доткомів. При цьому домогосподарства всього лише на вісімнадцять відсотків у облігаціях, а рівень готівки також постійно знижується і на даний час знаходиться на рівні тринадцять відсотків. Причому цей показник підтверджується іншим джерелом, а саме даними еф ер ес. У них цей показник трішки менший, сорок чотири відсотки, але це пов'язано з тим, що сюди входять також некомерційні організації. Але сам тренд очевидний – масові зростаючі інвестиції в акції. Інша сторона настрою інвесторів – це маржинальний борг. Тобто, якщо інвестор хоче купити акції на суму більше, ніж він має коштів, він може позичити кошти у брокера і на ці кошти придбати акції. Тобто інвестор використовує плечі. І перед тим, як продовжити, якщо вам цікава більш глибока аналітика та спекулятивні угоди із повною логікою фундаментальних причин угоди і поясненням усіх нюансів, то приєднуйтесь до моєї сторінки на Patreon. І з останнього ми закрили угоду по нафті із чистим прибутком більше п'ятдесят відсотків. А деякі підписники Patreon вже окупили підписку на роки вперед. Отож, коли інвестори беруть акції на плечі? Вірно, коли вони впевнені у тому, що акції будуть рости і далі. Тобто у інвесторів з'явилась певна жадібність, щоб заробити більше. І на даний момент інвестори позичили у брокерів більше ніж півтрильйона доларів на покупку акцій, що є екстремально високим значенням. Це значення на даний час не є історично найбільшим, але приблизно на рівні максимумів. Хоча при поточній тенденції новий максимум може бути у найближчі місяці. За травень сума боргу виросла на вісім цілих три десятих відсотка. Тобто інвестори мало що знаходяться максимально в акціях, так вони ще й по вуха закредитовані. І при зниженні вартості ринку, чи навіть у довгому знаходженні в боковику, інвесторам прийдеться закривати позиції у збиток. Бо при поточних ставках тримати довго акції на кредитні кошти, ну, довольно затратно по фінансам. Ще один вартий уваги індикатор – це відношення put до call опціонів на сі бі о. Тобто це відношення обсягу куплених опціонів put до куплених опціонів call. Це ще один прямий показник, як діють інвестори. Тобто своїми прямими діями інвестор прямо демонструє, що він очікує від ринку. І по поточним згладженим даним можна зробити висновок, що інвестори знаходяться у стані ейфорії і масово очікують ріст ринку. Але, як вам відомо, ринок працює по методу реверсивної психології, тобто більшість не права. Тому цей індикатор теж показує перегрів ринку. Та й навіть якщо порівняти дохідність індексу S and P п'ятсот і десятирічні облігації, то вже видно, що дохідність індексу відстає. Залишилось тільки питання, коли інвестори оцінять це, а далі буде просто масовий перетік капіталу із біржових індексів. Ще один показник настрою інвесторів – це спред, ну тобто різниця дохідності між високоякісними і сміттєвими облігаціями, ну тобто облігаціями із низьким кредитним рейтингом.
По цьому спреду ми бачимо, що жадібність інвесторів на настільки високому рівні, що дохідність сміттєвих облігацій всього на три відсотки вища, ніж у самих надійних. І якраз із таких рівнів масової жадібності інвесторів і починалася криза. І таких показників є ще ціла серія, просто немає змісту їх демонструвати, щоб не затягувати відео. Але я продовжу тему у одному із наступних відео, де я ще пройдуся по стану економіки і її перспективам, ну тобто по тому, що відбувається в реальності. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримаєте розвиток каналу. Якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними це відео. Дякую, що додивились до кінця і до зустрічі у наступному відео.